Онлайн школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сьогодні у нас така тема: поняття бази даних, призначення і основні функції системи управління базами даних. Шановні учні, сьогодні ця тема є надзвичайно важливою, поняття про баз даних. Дозвольте, я вам зачитаю, чому сьогодні так важливо розуміти, яким чином опрацьовуються дані і яким чином на сьогоднішній день ці дані генеруються. Послухайте, будь ласка, уважно. За нашого часу щоденно накопичуються просто вражаючі обсяги даних. У комп'ютерних системах ще 30 років тому обсяги даних вимірювались мегабайтами. Але вже в 2008 році корпорація Google щоденно опрацьовувала 20 петабайтів даних. На сьогодні обсяги даних, якими оперує людство, вимірюються десятками зетабайтів. За прогнозами аналітиків, обсяги даних у 2025 році перевищать 175 зетабайтів. Щодня кожна людина генерує все нові та нові дані. Коли, наприклад, пересилає повідомлення комп'ютерною чи мобільною мережею, ставить лайки під фотографію, наприклад, в соціальній мережі Facebook та інших, прокладає маршрути поїздки з використанням геолокації, оплачує товари в касі магазини і отримує чек тощо. Тобто, безумовно, сьогодні такий час, коли ми з вами використовуємо електронно-обчислювальні машини, комп'ютери, мережу інтернет і обмінюємось величезними обсягами даних. Що треба розуміти про це? Давайте так спробуємо поетапно позначити, що, по-перше, процес лавиноподібного збільшення обсягу даних у світі 60-х років ХХ століття отримав назву інформаційного вибуху. Учені запевняють, друге, що збільшення великих обсягів даних виправдано тільки за умови, якщо пошук потрібних даних здійснюється швидко і подаються вони в доступній для розуміння формі. Ці умови забезпечують сучасні технології зберігання даних. Основою цих технологій є комп'ютеризовані електронні бази даних, скорочена БД. Тобто, безумовно, треба розуміти, що дані будь-які вони є корисні, якщо ми можемо швидко отримати до них доступ. Інакше, якщо такої можливості нема, то користь ці дані не можуть принести. Тому, безумовно, ось необхідно розуміти, яким же способом є можливість дані, які сьогодні людство використовує, використовуючи електронно-обчислювальні машини, подати так, щоб ми могли швидко отримати до них доступ. Що треба розуміти взагалі про бази даних? Що взагалі таке бази даних? Ось для тих, хто не розуміє цього терміну. Бази даних – це впорядкований за певними правилами набір взаємопов'язаних даних. Тобто визначення запам'ятайте, що якщо ви десь зустріли поняття, що є таке бази даних, то знайте, що це є впорядкований за певними правилами набір взаємопов'язаних даних. Що таке дані? Дані – це інформація певного типу. Добре, з розумінням, що таке бази даних, ми з вами розібралися, що є за це за термін. Давайте продовжимо. Електронні бази даних активно використовуються в банківській сфері, бібліотеках, пошукових системах інтернету, системах обліку здійснення оплати за користування електроенергією, газом, холодною, гарячою водою, під час проведення ЗНО та в інших сферах діяльності. Тобто, безумовно, що сьогодні бази даних в різних сферах людської діяльності ми використовуємо. Ось як приклад, де ми можемо побачити приклад використання баз даних та отримання швидкого доступу до них. Ну, наприклад, безумовно, це найбільша пошукова система в світі Google, вона використовує бази даних, і ми, вводячи, наприклад, пошуковий запит в пошуковій системі, дуже швидко отримуємо результат, який нам потрібний за нашим пошуковим запитом. Наприклад, Дія сьогодні застосунок, який сьогодні дозволяє досить швиденько якісь свої приватні дані отримати з інтернету, які містяться про вас. Приватбанк, як приклад банківської системи, теж дозволяє досить швиденько, наприклад, через застосунок отримати відомості про ваші платежі, про ваш залишок коштів і так далі. Тобто сфер, де використовуються бази даних, безумовно, величезна кількість. І вони приносять користь, оскільки люди можуть, використовуючи бази даних, швидко отримати потрібну відомості Навіть самостійно. Якщо ось як приклад взяти банк, то зараз ми можемо велику кількість операцій робити, наприклад, через застосунок, знаходячись вдома. Раніше, до появи баз даних, мережі інтернет, такої можливості не було, було необхідно кожного разу звертатися до відділення банку. Так, певні моменти розібралися, в яких сферах використовують бази даних. Сьогодні, напевно, навіть важко знайти сферу, де б не використовував бази даних, що таке бази даних і що це є впорядкований за певними правилами набір взаємопов'язаних даних в різних сферах ми розібрались. Ну а тепер давайте продовжимо. Коли ми з вами працюємо за комп'ютером, то ми маємо розуміти, що існують програмні засоби обробки баз даних. Для роботи з комп'ютерними базами даних використовують спеціальні програми. Скорочена СУБД. Можете зустріти в підручниках такий термін. Це системи управління базами даних, або інколи ще СКБД, системи керування баз даними, зустрічається термінологія в підручниках, щоб ви знали, якщо зустрілись. Це те ж саме. Використовуючи їх, користувачі створюють бази даних, виконують пошук, оновлення даних тощо. Ось ми з вами під час розгляду цього розділу, цієї теми, будемо поступово вчитися створювати бази даних для того, щоб мати певне розуміння, яким чином сьогодні ось великі обсяги даних можна опрацьовувати і отримувати швидко до них доступ. Ось деякі приклади систем управління базами даних. І так, ще раз, це прикладні комп'ютерні програми, призначені для створення, збереження та використання баз даних. Повторюся, до розповсюджених систем управління баз даних належать MySQL, PostgreSQL, Microsoft SQL Server, Oracle, Sybase, Interbase та інші. Ось на введення деяких цих продуктів систем управління баз даних, наведені ось логотипи цих продуктів. І, безумовно, що існує величезна кількість. Ми з вами під час розгляду цієї теми будемо використовувати вбудований програмний засіб від компанії Microsoft, Microsoft Access, щоб розібратися з теорією баз даних. Ось, і поступово знайомитися не лише з теоретичними певними аспектами, а також з практичними, тобто яким чином практично вже створити баз даних. Сьогоднішній наш урок, він призначений більше теорії, як і наступний, а ось далі вже будемо з вами практично працювати. І так, добре, давайте більш детально про типи бази даних, які є. Ось.
Залежно від структури даних, яка використовується в СУБД, їх поділяють на ієрархічні, мережеві, реляційні, об'єктно-реляційні. Реляційні та об'єктні реляційні, вони мають спільні риси. Ось тут я хочу вас попросити дуже уважно послухати, оскільки оцей момент він надзвичайно важливий, щоб його зрозуміти. Як я зазначив, що перше, бази даних – це відсортовані за певним принципом набір взаємопов'язаних даних. Ці дані утворюють люди в різних сферах діяльності. Тобто, коли перед програмістом або перед звичайним користувачем стає задача створити базу даних, то він, безумовно, має розуміти, в якій сфері діяльності буде застосовуватися ця база даних. Тобто, які відомості будуть зберігатися в цій базі даних і до яких відомостей людина, яка буде вже створеною базою даних, має необхідність отримувати швидкий доступ. І ось структури баз даних, ієрархічні, мережеві, реляційні, вони в першу чергу, ось коли ми з вами починаємо створювати бази даних, ми маємо розуміти наступне. Що саме ми будемо зберігати в цих базах даних? Давайте на такому простому прикладі. Наприклад, у нас стає задача вести облік бібліотечної діяльності, бібліотеки, наприклад, шкільної. Нам необхідно в комп'ютері створити базу даних та зберігати відомості. Беручи цю сферу, ми з вами маємо розуміти наступне. Що саме за відомості нам необхідно зберігати? Ну, бібліотека, ми всі розуміємо, що туди звертаються читачі, беруть книжки, ось, читають, повертають, і ведеться облік, яка людина отримала яку книжку, чи вчасно вона повернула, якщо не вчасно, то необхідно, наприклад, зателефонувати і так далі. Да? Тобто розуміння того, яким чином працює, наприклад, шкільна бібліотека, у кожного з нас є. Тобто ми взяли сферу бібліотека. І нам необхідно створити базу даних про бібліотеку. То ми маємо визначити сутності. Тобто сутність – це мається на увазі, про що саме відомості будуть зберігатися в цій базі даних. Ну, якщо взяти бібліотеку шкільну, то вона може тримати в собі опис наступних сутностей. Наприклад, бібліотекарі, які працюють в цій бібліотеці, відвідувачі, хто в цій бібліотеці зареєстрований і отримує книжки, книжки, які є в цій бібліотеці, жанри, ось, ну ось, і так далі. Да? Ну, наприклад, ось ми виділили там бібліотекарі, відвідувачі, книжки та жанри. Ось це є сутності предметної області, яку ми з вами вносимо в базу даних. <clears throat> Тобто розуміємо з вами те, що ми з вами, створюючи базу даних, маємо розуміти, що має триматися в базі даних. І ось це називається сутності. Є різні способи подати дані, і одним з способів ось тут наведений ієрархічний. Тобто встановлюються зв'язки між сутностями. Ну, наприклад, ієрархія, вона містить той, хто знаходиться зверху в ієрархічній структурі, та сутність, яка знаходиться зверху, і вона може мати кількох нащадків. В свою чергу, нащадки теж можуть мати кількох нащадків та лише одного батька, тобто того, від кого вона наслідує. Ну, наприклад, шкільна бібліотека має трьох бібліотекарів. 1, 2, 3. Тобто до однієї бібліотеки в ній працюють три людини, три бібліотекаря. Кожна людина, кожний бібліотекар відповідає за якісь класи. Наприклад, один бібліотекар відповідає за перші, другі, треті, другий бібліотекар відповідає за четверті, п'яті, шості класи, третій бібліотекар відповідає за сьомі, восьмі, дев'яті класи. Ось. І в кожному класі можуть бути, наприклад, учні 1, 2, 3 і так далі. Зрозуміло, да? Тобто взаємозв'язки в базі даних, в ієрархічній структурі бази даних встановлюються у вигляді ієрархії. Тобто визначаються певні відомості і те, яким чином їх можна ієрархічно подати.
І далі, безумовно, треба розуміти, що якщо є сутності, наприклад, сутність бібліотекарі, то є екземпляри сутності, наприклад, ім'я, прізвище бібліотекаря, ім'я, прізвище бібліотекаря, ім'я, прізвище бібліотекаря, бібліотекар 1, 2, 3. Далі клас 5А, 5Б, 5В. Далі учень Шевченко, Григоренко, Петров і так далі. Ось. І далі, наприклад, ієрархія. Шевченко отримав там Кобзар, Леся Українка, збірник віршин і так далі. Ось. І коли ми з вами ось ці дані про якусь сферу діяльності, у даному випадку бібліотеку, подаємо в ієрархічній структурі, то ми з вами потім можемо за певними маркерами знайти, да? Тобто людина звертається і каже, класний керівник, я хочу дізнатися про Петров, які книжки отримав. І завідувач бібліотекою, наприклад, або бібліотекар, який працює, а хто у нього, а в якому він класі? Так, Петров, в такому-то класі. Так, а такий клас відповідає такий бібліотекар. Да? І вже можна там узнати у бібліотекаря, наприклад, якісь відомості, а чи часто, наприклад, Петров там звертається до бібліотеки, або навпаки, так, мені треба, класний керівник, перевірити, які книжки там учень не здав. Да? І так само, а хто у нього бібліотекар? Перший маркер, друге, з якого він класу, і третє прізвище. І за цими трьома маркерами, скажімо так, вже можна швидко отримати доступ. І всі ці відомості зберігаються в комп'ютері. Тобто ми вводимо в поле бібліотекар прізвище, клас прізвища, людина прізвища і отримуємо дані про ті книжки, яка людина, наприклад, отримала. Ось. Ну ось як приклад, да, ієрархічний спосіб подання даних. Ще раз, сутність – це бібліотекаря, наприклад, а екземпляр сутності – це прізвище бібліотекаря, номер порядковий бібліотекаря, там, за які класи відповідає. Сутність книги, а екземпляр сутності, наприклад, назва книги Тарас Григорович Кобзар, да, там, рік видання і так далі. Якісь відомості можуть зберігатися про якийсь екземпляр сутності.
І так, загальними рисами, ось ієрархічна, я сподіваюся, що зрозуміло, да? Тобто в певному порядку у нас зберігаються дані і встановлюються між цими даними зв'язки у вигляді ієрархії, визначають в певній предметній області. І так, добре, давайте з вами продовжимо. Окрім ієрархічних, існують ще так звані мережеві моделі даних. В мережевій моделі даних відомості, сутності та екземпляри сутності взаємопов'язаними всіма можливими зв'язками, які важливі в сфері опису даних певної діяльності. Тобто не встановлюється чітко ієрархічний зв'язок. Бувають сфери діяльності людини, в яких неможливо, скажімо так, або навіть можливо встановити ієрархічні зв'язки. Та цього є недостатньо. Необхідно ще враховувати інші зв'язки. Ну, наприклад, там, де це може бути застосовано? Це може бути застосовано, наприклад, в економіці, коли ми можемо якісь зв'язки ієрархічно описати, та для того, щоб економічне зростання було, необхідно ще звернути увагу на інші зв'язки, не лише ієрархічні. Ось. Або, наприклад, коли відомості про мапу зберігаються, ось, наприклад, в навігаторах, да? Тобто навігатори, вони теж містять собі дані про міста, і там неможливо ієрархічні зв'язки встановити між містами, да? Там, з якого міста куди поїхати, і ніяк інакше, оскільки, ну, кожне місто має велику кількість шляхів, і тому, безумовно, там враховуються ще інші зв'язки, тобто описуються всі можливі шляхи зв'язки між містами, і коли ми прокладаємо, наприклад, маршрут, то, враховуючи всі можливі зв'язки, визначається ще там, наприклад, вектор, тобто напрям руху, да, за яким вектором знаходиться те місто, в яке ми рухаємося. Тобто бувають такі приклади в економіці, дуже часто застосовуються при побудові економічних моделей даних, в картографії, коли ми з вами, ну, ієрархічних зв'язків нам недостатньо. Тому використовуються ще мережеві моделі даних. Ось теж майте теоретичне розуміння, що є ще такий тип баз даних, в яких теж описані сутності певні, які теж тримають собі якісь екземпляри сутності і можуть мати багато зв'язків.
Що треба розуміти ще про мережеві моделі даних, що вони досить складні для організації пошуку даних, їх використовують в тих сферах, де обійтись без мережевого встановлення зв'язків між даними не можна. Як я навів приклад, наприклад, економіка та картографія. Но ми з вами, шановні учні, будемо використовувати під час роботи реляційні моделі даних та СУБД Аксес від Microsoft. Розберемося, яким чином працюють реляційні моделі даних, і поговоримо з вами на наступному уроці, в чому різниця між, наприклад, ієрархічною, мережевою та реляційною моделлю даних. І далі з вами перейдемо вже до практичного застосування цих знань, ось, щоб краще зрозуміти, що є таке бази даних і як їх створити на нашому шкільному рівні. Можливо, когось зацікавить ця тема і хтось вирішить більш розширено свої навички вдосконалити, ось, використовувати якісь ті продукти, які були наведені вище, наприклад, PostgreSQL, MySQL, навіть існує спеціальна мова запитів для отримання певних даних. Певні моменти з'ясуємо, і я впевнений, що ці теоретичні навики вам будуть корисні. Давайте зараз підведемо підсумки і переходимо до наступного уроку. Далі розглядаємо реляційні моделі даних. Підсумки у нас будуть такі. Ми сьогодні з вами почали знайомитись з темою бази даних, продовжуємо навчання. Ця тема надзвичайно важлива у сучасному світі, оскільки сучасний світ, а останні сучасний світ і сучасну епоху називають епохою інформаційних технологій, а деякі науковці навіть останнє десятиліттям називають десятиліттям великих даних. Тобто, безумовно, що вміти опрацьовувати великі дані є надзвичайно важливо. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Розберіться ще раз, згадайте, яким чином почитайте ієрархічні моделі даних, влаштовані, мережеві моделі даних. Ось. І на наступний урок вже поговоримо про ту модель даних реляційну, яку ми з вами будемо використовувати під час створення бази даних. Підписуйтесь на наш канал, до наступних уроків.